Шановні харків'яни, останні тридцять років ми святкували День Незалежності і навіть не підозрювали, що свій тридцять перший день народження Україна зустрічатиме, воюючи за право на своє існування. Боротьба за незалежність, героїзм воїнів, загибель мирних жителів, підлість колаборантів та нелюдськість окупантів – все те, про що ми читали у підручниках історії, раптом стало жорстокою та цинічною реальністю, де ціна питання саме існування української нації та української держави. Тепер ми дуже добре розуміємо, що незалежність – це не даність і не просто гарне слово. Мало бути незалежними. Треба завжди бути готовими свою незалежність захистити. Нам це вдається завдяки героїчним зусиллям нашої армії, всього українського народу та наших міжнародних партнерів. Я вірю, що ми не зупинимося, доки повністю не проженемо агресора з нашої землі. Бажаю всім нам терпіння, сил та мужності пережити всі ті виклики та випробування, які випали на нашу долю. Ми обов'язково подолаємо всі труднощі та переможемо у цій війні. У нас немає іншого вибору, бо від цього залежить майбутнє нашої країни, майбутнє наших дітей та онуків. З Днем Незалежності!